Дівчатка, дуже багато питань по стерилізації інструментів в Польщі. Давайте ще раз пробіжимось по основних моментах, я вам все покажу. Це моя святих свята, моя зона стерилізації, як то кажуть. Дивіться, перше, що має бути, це таблички Б Х П. Біля автоклаву має бути умивалка, де, звичайно, є ці таблички Б Х П, як тут стерилізувати, як користуватися ультразвуковою мийкою і все необхідне. Далі, антисептик для рук, мило для рук і різні спреї антисептичні мають бути. Ви маєте бути в чистих рукавичках, в одноразовому фартушку і бажано в масці, коли робите з інструментами. Я роблю стерилізацію так на кінець дня. Що робимо до цього моменту? Перше, це замочуємо інструменти в розчині Алодис Н. Ось, покажу вам. В мене ось такий, тому що його не потрібно розводити, і мені це зручно. При контролі санепіду я не буду боятися, що я можу помилитися в розводі розчину. Далі ультразвукова мойка. Далі, звичайно, не забувайте, після праці ультразвукової мийки промиваємо інструменти щіточкою під проточною водою і ставимо ось на таку штучку, де їх просто промакуєте папіровим рушничком і зразу пакуємо в наш автоклав. Це дуже важливо. Не даємо йому інструментам сохнути. Це не можна, тому що ви пропускаєте всі етапи стерилізації, якщо інструменти невідомо скільки по часі лежать у вас і ніби сохнуть. Тому зразу промокнули і пакуємо. Сюди вкладаємо тест. Зараз вам покажу, які в мене тести. Цей тест пізніше треба буде клеїти нам в журнал стерилізації. Ось такі в мене тести, які зміняють свій колір. Я просто сюди засовую і інструменти, і це в мене одна упаковка, один тест. За день клеїмо один тест. Автоклав Ен Біо класа Б, він не нищить інструменти, тому можна спокійно, навіть якщо не до кінця висушені інструменти, класти їх в автоклав. Нічого з ними не станеться. І під температурою сто тридцять чотири градуси парового обробки всі, я думаю, бактерії, в тому числі гепатити, гриби, все остальне зникають, просто помирають. Далі, якщо ви не встигаєте протягом дня зробити стерилізацію, то ваші брудні інструменти мають бути ось в такому вакуум, вакуумному упакуванню, де будуть хранитися, поки ви не зробите стерилізацію, поки ви не закинете їх в ультразвукову мийку з розчином. Доти хоро... тут складаємо. Нічого не сохне на поверхні, грязні інструменти не валяються, мають бути запаковані в інструментах. Так само після стерилізації всі інструменти повинні бути запаковані і теж ось так зберігатись. Більше місяця не раджу зберігати вже простерилізовані інструменти. Не забувайте класти дату. Ось я купила собі ось такий штамп, коли кладу дату, що і як. Дуже зручно. Далі. Що питає ще санепід? Дуже важливе. Це перше. Це в нас так. Карти характеристик на всі-всі ось ці рідини, як алодис, як медісепт, як мило, на все, клінер, на все, що ви використовуєте, грубо говоря, на клієнту. Далі, у мене тут мало місця, тож буду крутитись як можу.
Далі, процедури косметичні у вас мають бути, тому що це теж будуть питати. Тести спорали, не забувайте, в нас в Поморському раз на місяць, раз на три місяці деякі вимагають салони, вже змінили на раз на місяць. Я заказую на акватест, свіжі спорали мусять бути. Це перше, що будуть питати. Далі, тести Бові, не забувайте. І сам автоклав, тобто видруки з автоклава ен бі о, з самої флешечки, яка є в ен бі о ззаді прикріплена. Не забувайте за видруки раз на місяць. І далі ось ці всі полоски я веду в журналі стерилізації. Журнал стерилізації виглядає ось так. Його можна купити на Allegro і де тільки хочете. Мені здається, що її, якщо підтримувати ось ці от всі е, моменти, то вже може бути менше штрафів, менше різних претензій до вас, менше проблем, мені здається, навіть в вашому салоні. Тому варто, не забувайте, що ці моменти досить легкі. Ви, не виконуючи їх, ви самі будете винуваті в тому, що будуть штрафи. Напишіть, будь ласка, в коментарі, як ви підтримуєте чистоту в вашому салоні.